Вітаю, підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні представляю вашій увазі саморобні передні та задні крила на міні-трактор. Каркас я робив з використанням профільної труби 20 мм на 20 мм. Розмір переднього крила становить шириною 20 см, так, щоб повністю закривало колесо. Ширина заднього крила 30 см. Бляху я використав товщиною 2 мм, так, щоб добре гнулося, просвердлів отвори діаметром 5 мм та заклепав заклепками. Все протестовано, колеса повертаються, нічого ніде не тре, болото не кидає. При заведеному двигуні вібрація відсутня. Залишилось обробити крила знизу бітумною мастікою та пофарбувати.